Пропонується до продажу хороший будинок у селі Мала Сквирка Білоцерківського району. Будинок цегляний, побудований на міцному фундаменті, стіни оздоблені плиткою, дах накритий металевими листами, вікна замінені на нові, енергоефективні, металопластикові. Дім загальною площею шістдесят п'ять метрів квадратних, міцний та доглянутий. Складається з чотирьох кімнат, які добре освітлені та зручні для облаштування сімейного простору. Опалення в будинку комбіноване, є газовий котел з новими батареями, що гарантують комфортну температуру в холодний сезон, а також дров'яне опалення, лежанка та грубки, які стануть в нагоді у разі відключення газу або задля економії. Земельна ділянка площею шістдесят дев'ять соток відкриває безліч можливостей. Тут можна вести сільське господарство, вирощувати овочі та фрукти, облаштувати квітник, розводити свійських тварин тощо. На подвір'ї є всі необхідні господарські споруди, просторий сарай, погріб для зберігання запасів, літня кухня. Вода подається з власної криниці, що забезпечує автономність водопостачання. Локація будинку дуже зручна, всього за п'ять хвилин пішки знаходиться зупинка громадського транспорту, звідки можна швидко дістатися до райцентру чи обласного центру. У селі є два продуктові магазини, які забезпечують мешканців усім необхідним. Для любителів активного відпочинку неподалік розташовані річка та ліс, де можна рибалити, збирати гриби чи просто насолоджуватися природою. Відстань до Білої Церкви приблизно двадцять кілометрів, що дозволяє легко дістатися міста як на власному транспорті, так і на громадському. До Києва близько ста кілометрів. Дорога займає трохи більше години. Ціна будинку двадцять тисяч, присутній торг. Телефонуйте до власника будинку для уточнення деталей та домовляйтеся про перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.